Доброго ранку, дошкільнята! Сьогодні до нас в гості завітав їжачок Пих. Привітайтеся з ним, будь ласка. Доброго ранку, їжачок! Розумнички! Їжачок Пих дуже допитливий, про все хоче знати, що він ще досі не знав, та він дуже полюбляє міркувати. І хоче вас до цієї справи також залучити. Будете разом з їжачком міркувати? Тож спробуйте відгадати його загадки. А перш ніж відгадувати першу загадку, їжачок хоче поділитися з вами секретом, як її легше відгадати. Для того, щоб загадку простіше відгадати, треба уважно слухати, про що в ній йдеться, бо в загадці містяться підказки, які вказують на те чи інше, що є відгадкою. Тож будьте, будь ласка, уважні. Поміркуйте. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває? Подивіться, будь ласка, на картинку і визначте, що з сказаного, в яку саме пору року відбувається. Коли буває жовте листячко, що шелестить під ніжками, сонце вже не припікає, як раніше. Тож коли це відбувається? Так, восени. Сьогодні їжачок Пих хоче з вами поговорити про осінь, тож його загадки будуть всі пов'язані з явищами природи, що відбуваються восени, або з тим, що ми використовуємо чи може бути восени. Тож, давайте розпочинати. Послухайте, будь ласка, осінню загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Про що йдеться? Які нам слова допомагають? Тримають при собі, наче дах над головою, а коли дощ проходить, то складають. Що це таке? Так, це парасолька, розумнички. Послухайте наступну загадку. Без рук, без ніг, нагору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Яка тут підказка? Щось, що може гнути навіть дерева. Розумнички, це вітер. Тож послухайте наступну їжачкову загадку. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти.
Які слова підказки? Лежать на городі, жовті, як кабани, тобто великі, і прив'язані за хвостики. Восени це відбувається. Так, восени на городі дозріває гарбузи. Молодці, цю загадку ви відгадали. Слухаємо далі. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно. Так, горобина. Червоніє восени ягідки горобинки. Молодці, слухаємо далі. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється, як це явище зветься? Яке таке явище восени часто буває? Правильно, це дощик. Ну що, відгадуємо далі? Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Що це за золоті метелики, що з дерева летять? Правильно, це листочки. А як же називається це явище? Вірно, листопад. А що роблять листочки, коли вони летять? Так, вони кружляють від вітру. Молодці, малята. А тепер відгадайте, будь ласка. Восени на гілці підростають дітки. Кожен як зелений їжачок. Що це таке може бути зелене на гілочках, схоже на нашого друга їжачка Пиха? Правильно, це каштани. Малята, а як ви гадаєте, що ми можемо робити з каштанів? Ми можемо перебирати каштани, робити ними масаж наших ручок, можемо складати з каштанів різні фігури, різні малюнки. Розумнички. Слухаємо далі. На дубочку я вродився, на дубочку й оселився. Восени я упаду та дубочком проросту. Ви здогадалися, про що йдеться? Що зростає на дубі, потім падає і також проростає новим деревом, маленьким дубочком. Так, на дубі є плоди, які називаються жолуді. Молодці! Слухаємо наступну загадку. Росте собі у лісочку, у лісочку в холодочку. Капелюх на собі має та ніколи не знімає. Що таке лісе, росте в лісочку, що завжди з капелюхом?
Так, це грибочок. А в яку пору року найбільше зростає грибочків? Правильно, восени. А де ж ростуть грибочки зазвичай? Так, найчастіше грибочки ростуть в лісі, під пеньочками, під деревами, навіть ховаючись у гіллі. Молодці! Малята, ви багато загадок відгадали, багато пригадали, чого, що пов'язано з осінню. А тепер погляньте, будь ласка, на картинку і разом з їжачком Пихом поміркуємо, якою ж є осінь, як про неї можна сказати? Відповісте, будь ласка, на питання, яка осінь? Так, осінь чарівна, золота, прохолодна, дощова, жовто-гаряча, червона, красива, мила. Давайте, будь ласка, ще свої варіанти відповідей. Малята, їжачок Пих вам дякує за допомогу. Йому дуже сподобалося разом з вами міркувати. Ви йому дуже допомогли. Ви розумнички. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нової зустрічі!